У продажу стелаж ДСП, бувалий у використанні, є незначні сліди використання, але в загальному стан добрий. Стелаж в червоному кольорі з білим. Є такі нюанси, але це на одному стелажі, а так в загальному. І оцей там дирочка, мабуть, для розетки щось робили. Хлібний стелаж іде в комплекті, стелаж для викладки продукції, кут і ще два стелажа для викладки продукції. Загальна висота даного стелажа 2 метри 10 сантиметрів. Глибина поличок 40 сантиметрів скрізь. Тут 40, глибина на хлібному 42,5 сантиметра. Ширина однієї секції 93 сантиметра, наступної секції також 93 сантиметра, глибина кута 73 сантиметра, ширина ще однієї секції 89 сантиметрів і хлібного стелажу також 89 сантиметрів. Якщо поставити кутом від початку і до середини, до самого кута по стінці, буде 2 метри 55 сантиметрів. Також від кута до кінця стелажів до хлібного стелажа 2 метри 47 сантиметрів. Ви можете їх розставити, як вам зручно, як дозволяє ваша площа. Повторюсь, в гарному стані. Такий стелаж.